Дональд Трамп справді у своїй новій заяві американським журналістам заявив про те, що, на його думку, Росія може затягувати домовленості про припинення вогню. Про це Трамп заявив у коментарі від виданню Newsmax. І якраз тут Трамп доволі обережно намагався все ж таки свою позицію озвучити. Він е, гіпотетично фактично висловився, сказав, що так, певною мірою можна припустити, що Росія не може бути зацікавлена у затягуванні угоди про припинення вогню. Я сам так не раз робив у бізнесі, коли мені не хотілося чогось підписувати, якоїсь домовленості. Я хотів при тому залишитися в грі, то, відповідно, не приймав жодного конкретного рішення. Але все ж таки вважаю, що Росія хотіла би, аби це все закінчилося. І думаю, що і Зеленський хотів би цього самого, заявив Трамп в інтерв'ю Newsmax. Ну, зрештою, починає потихеньку або доходити до Трампа, або ж він публічно починає певні сигнали подавати, що все розуміє, що росіяни насправді зовсім не те мають на увазі, про що часто заявляють публічно.